Я хочу, щоб ти порадував мене охолоджуючим лимонадом у першому раунді. Що? Що?
Лимонад? Легко. О, так, легко, легко. Так, це легко для мене.
Ну, я вже бачу, з чого почну. Нам потрібно почати з лимона і вичавити з нього всі соки. Недостатньо просто стиснути його. Потрібно застосувати до нього техніки карате.
А, бери. Ось, лимон. Бери.
О, це не працює. Але тепер ми візьмемо качалку. З його допомогою я точно змушу лимон дати потрібну кількість соку. Готово. Ну, тепер можна вичавити його у воду.
Як круто. Ну, але, можливо, я не буду використовувати тільки лимони. Вони занадто кислі. Я візьму стиглі апельсини замість них. Вони роблять набагато смачніше. Їх також легше вичавити у воду.
Ой, мої очі! Як боляче!
Дурні апельсини, а я так на них сподівався.
Бабусю, вони мені болять. Ліндо, тобі просто потрібно бути трохи обережнішою.
Гаразд! Мені доведеться придумати щось інше. Точно, навіщо взагалі щось готувати? Є достатньо улюбленої коли. Чи достатньо просто відкрутити спеціальний пристрій, який наллє колу в склянку? Ось і все. Ой-ой, я не думала, що пляшка буде такою важкою, але я впоралася. Майлі буде в захваті.
Захоплена, це ж просто звичайна кола. Ось, я зроблю кілька лимонадів одразу. Так, у мене є спеціальний сироп для всіх, і за допомогою машини я можу не тільки добре перемішати сироп, але й надати лимонаду потрібну кількість газу. Так, ось так. Давайте налємо смачний сироп. Надягніть кришку. І натиснути кнопку. О, тільки подивіться на це. Так круто. Я просто налю всі свої шедеври в банки з фанти. На мою думку, це просто чудова ідея. Ну, як завжди. І щоб зробити це ще цікавішим, я хочу припаяти кришки від банок назад. Таким чином я досягну потрібного мені результату. Майлі навіть не зрозуміє, що я зробив цю фанту. Але мої лимонади, звісно, набагато крутіші на смак, ніж якась фанта. Ха, я геній.
Тепер давайте покладемо їх усі сюди і можемо подавати.
Чому так складно? Майлі любить звичайні домашні лимонади, тож чому б не пригостити її саме такими? Вау, я не очікував, що буде так багато лимонадів. Думаю, спочатку спробую лимонад від бабусі.
Фу, якась кислинка. Ні, мені це зовсім не подобається. Я хочу щось інше.
О, кола! Вау! Круто. У мене навіть є спеціальна чашка. Ах, який жах! Ця пляшка ось-ось полетить.
Ха, точно.
О, це не моя провина. Це не підійде. Останній кандидат – це цілий автомат з лимонадами від шефа Квентіна. Добре, що у мене є монета. Ого, ловлю. Так круто. Зовні цей лимонад відрізняється від справжньої фанти. Подивимось, який він на смак. Смак також просто неймовірний. Квентіне, вітаю з перемогою. Ох, дякую. Я дійсно дуже старався. Цього разу я хочу щось більш суттєве. Наприклад, морозиво. Ну, я зроблю для тебе морозиво. Звісно, онучко. Морозиво. У мене якраз є ідея. Чому б не використати молочні коктейлі Несквік на паличках для льодяників? Добре, що у мене є багато і того, і іншого, і я можу з'їсти цілу купу чупа-чупс. Круто! Таким чином ми поєднуємо задоволення та ефективність. Гаразд, палички готові. Ну, залишилося тільки засунути їх у коробки для коктейлів. Тепер їх потрібно поставити в холодильник, щоб кожен коктейль перетворився на морозиво.
Ось і все. Добре, а тепер я зроблю морозиво з натуральних інгредієнтів. Спеціально для цього я принесла своє варення, яке, звісно, приготувала сама. У мене є спеціальна форма, завдяки якій можна отримати ідеальне за формою морозиво. Подивіться на цих красунь. А тепер я збираюся використати ці форми. Залишилося тільки вставити палички сюди. І покласти морозиво в холодильник.
Вам не потрібно чекати дуже довго, але щоб не забути про морозиво, думаю, я встановлю будильник. Ха, він дасть мені знати, коли час діставати смакоту. Я поки що постою тут і почекаю.
Ох, я дуже сонний.
Це все занадто просто. Я використаю спеціальну крижану тарілку, щоб зробити своє морозиво. Я викладу на неї шматочки пітахаї.
Яке потім потрібно перетворити на картопляне пюре. Ось так. А потім потрібно полити це морозивом. Каша робить це добре. Гадаю, моє морозиво вже готове. Час діставати його. Гаразд, потрібно зняти картонну упаковку і спробувати ескімо. Це просто нереально. Я впевнена, Майлі буде в захваті.
Моя перша частина страви вже готова. Нам просто потрібно зробити з цього рулети. Так, саме так. Покладіть це в миску. Тепер я використаю ківі і зроблю те ж саме з ним. Майлі буде абсолютно в захваті. З таким багатофруктовим морозивом. Наступний манго. О, а я відчуваю, що це буде мій шедевр. Тільки подивись, як смачно виглядає це морозиво. Перемога мені гарантована. Майлі, давай підсумуємо скоро. Ось так.
Я теж готовий. Де бабуся? Думаю, вона пішла до холодильника.
О, як так? Я випадково заснула. Час бігти. Цікаво, що моя онука скаже про бабусине морозиво лише для її власної баночки. Смачного.
Все виглядає дуже апетитно. Цього разу я спробую ескімо Лінди першим.
Це, звісно, смачно, але дуже холодно. Це не ескімо, це справжній лід. Ну, подивимось, що Квентін приготував для мене.
І знову смачно, дуже смачно, але знову холодно. Хоча це ж морозиво. Чого ще я очікував?
О, ще трохи, і я в порядку. О, бабусю, ти залишилася одна. Майлі, ти так застудишся. Нам терміново потрібно зігріти тебе шапкою і шарфом. Ось так візьми.
Ось, я не хочу, щоб моя онука перетворилася на лід. Дякую, бабусю. Ти мене врятувала.
До речі, ти зробила дуже смачне морозиво. Можливо, ти переможець цього раунду. Дякую, онучко. Я тебе люблю.
Останній раунд буде найважчим. Приготуйте для мене піцу. Вау, так, мені потрібно це приготувати. Ах, це не проблема, онучко.
О, так, я навіть знаю, яку піцу я збираюся приготувати. Моя улюблена піца – це піца з морепродуктами. Саме таку піцу Майлі спробує сьогодні. Спочатку потрібно підготувати тісто. Для цього за класикою мені потрібні борошно та яйце. Їх потрібно ретельно перемішати ось так. Тепер нам потрібно сформувати з нього правильний млинець. Тепер я збираюся налити трохи чорнила восьминога на тісто, щоб воно було кольоровим. Цього достатньо. Тепер потрібно сформувати з нього правильний млинець і обов'язково полити його соусом. Так, подивись на це. Саме те, що мені потрібно. Тепер простими рухами рук ми зробимо форму піци. Звісно, полийте соусом, розмажте його. І додайте морепродукти. У нас тут креветки, восьминіг і навіть мідії. Просто шедевр для любителя їжі. Ну, тепер настав час поставити готову піцу в духовку. Щоб не обпектися, потрібно використовувати таку величезну лопату. Встановимо таймер і чекаємо.
Ой, чому стільки розкоші? Твоя піца зовсім не корисна. Чому б не зробити піцу з різних овочів? Це і смачно, і корисно. Тісто готове. Вау! Тепер потрібно викласти овочі. Спочатку потрібно їх нарізати. І яка різниця, як нарізані овочі? Їх все одно потрібно висипати на купу.
Та-дам! Залишилося тільки поставити піцу в духовку. Ой, я зовсім забула про піцу. Що робити? Ах, точно! Я зроблю першу у світі солодку піцу.
Замість соусу я використаю свою улюблену нутеллу.
Наступним інгредієнтом будуть маленькі кубики маршмеллоу.
Круто! Але буде ще крутіше, коли я перетворю маршмеллоу на величезну масу.
Щоб зробити це, я розтоплю цукерки феном. Готово. Тепер час для різних цукерок. У мене є ціла купа різних мармеладів. О, шоколадки і все в моєму рюкзаку.
Тільки уявіть, як круто всі ці цукерки виглядатимуть на піці. О, я б не втримався, щоб не спробувати її сам. Гаразд, моя піца готова. Фу, тільки овочі. Мій шедевр кращий.
О, час вийшов. Пора діставати піцу з вогню.
О, пахне чудово! О, так! Залишається лише сподіватися, що Майя любить морепродукти. Смачного!
Давай, онучко. Ого, Квентіне, що тут цікавого? О, це восьминоги. О, я їх не їстиму.
Що? Чорт, я мав зробити класичну піцу.
Бабусю, ти зробила щось дуже красиве. Давай спробуємо. О, тут лише овочі. Це огидно.
Ні, це теж не для мене.
Ліндо, вся надія на тебе. Твоя піца виглядає найсмачнішою тут. Так. Не можу дочекатися, щоб спробувати. Ну, це я розумію. Я в захваті. Немає сумнівів. Переможцем фінального раунду є Лінда.
Нарешті! Я так довго цього чекав.
Ти винна, тому будеш робити млинці за моїми вказівками. Я хочу єдинорога. Час іде. Ура, єдиноріг. Маленька сестричко, я зроблю для тебе найкрасивішого єдинорога. Я нещодавно про це мріяла.
Ну, єдиноріг – це легко. Тепер ваш вірний бос намалює ідеального єдинорога. Я можу не тільки готувати, але й чудово малювати. Хтось знав про це.
Контур готовий. Головне – це всі кольори. Це казкова тварина, вони всі дуже яскраві. Немає сумнівів, що малятку Пейдж точно сподобається цей єдиноріг. Вау, він такий яскравий, аж в очах мерехтить. Я не розумію ці ваші барвники. Я візьму звичайне натуральне тісто для млинців.
Я вийду не гірше. Головне в млинцях – це смак. Онуці вони все одно сподобаються, і вона буде ними захоплюватися. Я можу зробити єдинорога з їстівних підручних засобів. Маленька Пейдж точно оцінить збиті вершки, а не кольорову пляму.
У мене майже все готово. Ой, ні, що робити далі?
Но з'їж трохи цих чорниць, люба. Можливо, у тебе з'являться якісь думки після них. Ой, я не знаю, бабусю.
Я думаю, моя жахлива істота ось-ось впаде. Ну, правильно, позбулася її. Тепер мені потрібно щось придумати. О, я знаю, у мене є ідея. Візьмемо трафаретну лампу. Ця ідеальна форма єдинорога має допомогти мені виліпити свого власного. О, легко як пиріг, і вам не потрібні навички малювання. О, ні.
Вона застрягла.
Ой, це жахливо пахне. Ах, вогонь! О, бабуся приходить на допомогу.
Вогонь не спадає. Ну, можливо, нам слід вимкнути. О, так, я був правий.
О, можливо, щось вийшло з цього. Я приберу лампу. О, ні.
Час вийшов. Джес, покажи мені, що ти зробила.
Так, вийшло так собі. Я відмовлюся це їсти. Бабусю, так, онучко, у мене є такий єдиноріг.
Ні, це жахливо, бабусю. Вуаля, мій чудовий єдиноріг. Вау, це красиво. О, це неправда.
Я вирішив, що хочу торт з Roblox.
Ой, Боже, здається, я падаю. Ой, бабусю, ти в порядку? Думаю, я в порядку. Наступного разу попередь мене про це. Чудово, час починати. Навіть страшно дивитися на це.
До речі, про погляди, де мої окуляри? Ти про ці говориш?
Можеш починати. Так, звісно, сестро.
Я зовсім нічого не бачу. Сліпа, як кріт без своїх окулярів. Джес, це ти? Допоможи, бабусю. О, банка з тістом. Дякую, я відчуваю її. А тепер нам потрібно знайти сковорідку. Десь тут. Ах, ах.
Болить. Обпекло. О, ні. Хух.
Бабусю, я просто сподіваюся, що з тобою все буде добре. О, я знаю, що нам потрібно розфарбувати це.
Я думаю, Пейдж це сподобається. Це дійсно весело робити. Ого, що ти робиш? Як ти це зробила, Роуз?
А як щодо мене, Джес? З мого боку, це красиво. Ну, бабусю, як сказати, мені потрібно налити трохи ліворуч.
Ах, що ти робиш? Ні, ти псуєш мій кулінарний шедевр.
Я не збираюся це брати. Джес, ти за це заплатиш. Як я можу це виправити?
Хтось, допоможіть мені, будь ласка. Я не бачу. Ви ще тут? Бабуся вибула з гри. Ви готові? Покажіть мені зараз. Я планувала щось зовсім інше, дякуючи твоїм родичам. О, Роуз, вийшло так собі. Джес?
Я йду чудово. Подивись на це. Це схоже. Вау, це чудово! Ти молодець! Ура, я виграв. Отримуй, Роуз.
Джес, Уейдж, намалюйте мені бургер. Думаю, проблем не повинно бути. Давайте почнемо. Ходімо.
Це буде зроблено. О, сестро, ти збожеволієш. Бабусю, ти заснула. Так, я тут. Бабуся не спить. Я тут. Мері, як завжди, знось усе на своєму шляху. Навіть мій капюшон. О, це не проблема. Добре, візьмемо помаранчеве тісто для булочок.
Не забудьмо про салат, сир і котлету. Я зроблю справжній бургер з млинців. Світ дійсно ясніший з окулярами зараз, але я все ще не бачу добре. О, там якась булочка. Гаразд, що далі? О, точно, котлета. Який же бургер без котлети, так?
Який взяти? Візьмемо помаранчевий. О, гаразд. <laughs> Давай, виходь з цього. Вичавлюй. Я обіцяла своїй сестрі, перемішала занадто сильно. О, ні, це занадто. Ну, у мене є ідея. Я розкачую всі кришки.
Зараз я створю шедевр. Ну, це просто жахливо. Почнемо спочатку. Нам потрібен оранжевий, потім коричневий, потім жовтий, зелений. Ого, вау, Роуз, ти придумала дуже класну ідею з окремими інгредієнтами, але я зроблю краще. Всі кухарі такі вискочки. Бабусина кухня завжди добріша і смачніша.
І останній шар. Я точно виграю. Дивись, Джес, що ти наливаєш? Що? Ой, вибач, я не навмисно. Час закінчується. Покажи мені.
О, Джес, давай почнемо з тебе. Вийшло дуже розпливчасто, твій стиль видно. Бабусю?
Здається, ти трохи перестаралася. Ну, Роуз, зачекай секунду. Мені потрібно зібрати бургер з млинців. Готово. Ідеально. Вау, вау, це так круто. Перемога дістається, Роуз. Нарешті мене правильно оцінили.
Я так давно хочу кота. Намалюй мені одного. Цього разу, думаю, ти зробиш краще. Починай скоріше. Ура, кіт! О, це мій борсук. Кіт. Ну, я зроблю це якнайкраще.
Ця фарба жахлива. Ні, нам потрібна моя власна фарба. Яскравий, красивий і смачний. Цей колір мені пасує. Побачиш, у мене буде величезний шедевр.
Що? У Роуз є власний собака?
Ну, це все одно буде найнудніший. Навіщо старатися? Я зроблю набагато краще. Усі будуть у захваті. Намалювати кота не так вже й складно. Голова, вуха, тіло.
Ми не забудемо про лапи. І вуаля! Що ти там малюєш, Джес? Борсук?
Я нічого не можу зрозуміти. Давайте подивимося ближче. О, це борсук. Ах, ось він. Мій дуже хороший кіт. Сідай тут, будь ласка. Мені потрібно тебе зараз намалювати, а фарба занадто далеко.
Мені потрібен коричневий. Борсук, не рухайся, інакше я намалюю тебе без однієї лапи.
Гаразд. Борсук, пустун. Куди ти подівся? На що ти там дивишся?
О, ні, борсук, вилазь звідти, вилазь звідти. Геть, геть. Я озброєний оленицею. Хочеш вилизувати це до кінця свого життя?
О, ні, кіт хоче напасти на мене. Він на мені. Допоможіть, врятуйте мене. Так, він просто хоче обійнятися з тобою. Як ти так відразу забираєш його? Забирай його.
Подивись, який він милий. Я зараз про свій малюнок. Ой, ну ж бо, борсуче. О, я шукав тебе. Як ти гуляв? Твій кіт Мері дуже класний. Не обмовляй його. Він наймиліший. Увага, час вийшов. Що?
Ні, я ще не готовий. Га? Роуз, що ти робила?
Це трохи нудно.
Джес?
Твій кіт жахливий. Ой, бабусю?
О, баджер, і малюнок дуже схожий на нього. Як мило. Вау. Бабуся виграла. Я тебе люблю. Справді, ура, баджер, ми виграли.